Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на картах Таро хочу продивитися таке питання, яке ви мені задаєте в коментарях стосовно закупок тих продуктів з Міністерства оборони України для наших військових, які по завишеним дуже цінам. Ви пишете мені, чи буде хтось понесе покарання хтось, чи там якісь винні знайдуться, чи зупиниться корупція у цій сфері. І що таке буде? Сьогодні читаю в новинах, що вже сьогодні, не сьогодні, а вже напередодні 21 чи 22 числа було за власним бажанням пішов заступник міністра оборони України. Це, я не пам'ятаю, як його прізвище, це заступник Резніка, я так розумію. І Резнік підписав цю заяву. Тому давайте подивимося, чи на цьому діло кончиться, чи зупиниться на цьому, чи будуть і далі якісь заяви у Міністерстві оборони. Звільнення заступника міністра оборони – це, в принципі, все. Чи будуть іще якісь дії стосовно покарання тих, хто по завишеним цінам закупляв продукти в Міністерстві оборони? Давайте подивимося, чи це вже все останнє, чи ще щось буде. Ну, дивіться, там буде ще багато. Там ще буде багато ще людей, які будуть одне з одним, як родичі, да? Одне з одними будуть там, як кажуть, вилазити. І дуже там такий великий страх у них, дуже такі великі переживання. Тому я думаю, що ще будуть, і ще будуть якісь заяви, можливо, будуть іще якісь колесо фортуни нам говорить, що колесо фортуни говорить. Так, що ще там будуть якісь пешки, будуть якісь понесуть покарання, можливо, якісь, ну, такі, знаєте, ранги, найменші ранги. Паж пентаклів, і тут ось випав паж цей кубків, говорить про те, що там ще будуть іти заяви, можливо, писатимуть нижчі по рангу, тобто самі такі, ну, можна сказати, найнижчі ланки міністерства. Очікують там ще очікувати треба, там ще щось проявиться. Планують щось, якісь плани. Ще є Так, ну ще тут, знаєте, ще тут буде. Ще буде якось, чи очікують ще на гроші, чи ще щось таке очікують, але там буде і, да, очікують на якесь ще, бачите, хтось ще очікує там на гроші. Тобто тут мова не йде про те, що чи зупиниться ще. Там ще очікують гроші, там ще не все так воно все просто відбулося. І сонце, тобто тут ще буде яскрава якась подія. Добре, давайте так спитаємо. Чи понесуть покарання ті, хто займався цими накрутками і закупували за державний кошт за дуже-дуже великі суми те, що можна купити дешевше. Да? Чи понесуть покарання ті люди, які, ну, це все робили? Якийсь ще, ну, такий, знаєте, статний, владний чоловік понесе, якийсь такий, знаєте, багатий. Я так думаю, що да, піде з посади, то також, знаєте, піде, забере свої клуночки, оті нажиточки і піде. Якийсь ще або міністр, або зам, або хтось іще такого плана. Хто ж це за король? Що це? Якийсь ще на когось є сподівання, на когось ще йдуть, ну да, уход, комусь світить ще уход. Ще когось мітять на відхід. Тут там всі маніпуляції, там всі крутять, мутять, там один одного, як кажуть, готові, знаєте, так. Тому що, ну, поняли, що тут пахне діло карасіном, як кажуть. І тут всі дуже багато в усіх ілюзій, дуже багато всяких придумують виходів, варіантів, як вийти, як це все прокрутити, ці махінації, щоб вийти сухими максимально з води. Тобто тут ще дуже багато сумнівів у людей і страхів почалося. Тобто, але цей процес закінчиться. Тобто тут зачистка буде, буде зачистка 100% буде. Там понаходять усіх. Так, бачите, вище керівництво там все-все найде, там просто так не буде. Тут священник, це папа, Єрофант, а він традиційним способом, як говорять, знаєте, от всіх приведе до відповідальності. І хтось, можливо, навіть ще когось і посадять там, або когось, ну така судова, можливо, якась тяганина буде. Силу, хтось, знаєте, отак прикладе силу до когось, і буде якийсь або вирок, або буде якесь рішення прийняте. Ну тут хтось іще піде. Так.
Трійка, може, навіть ще трійка піде. Трійка піде, така, знаєте, цілу бригаду там соберуть і скажуть, оце вони, от вони, і от прямо їх, над ними буде якийсь суд. Але це буде більше, знаєте, такі, ну, можливо, низькі, знаєте, ранги. Ну, але ж все одно. Все одно буде якесь тут продвіження буде. Страх багато у людей, страху також страх не відходить, і будуть, бачите, руйнування. Тобто тут понесуть наказання 100%. Обмеження. Даже, бачите, знаєте, когось, ну, відсторонять, або буде взагалі якесь ув'язнення, обмеження зовсім таке. Що це за обмеження? Покажіть. Ну, тут такі, знаєте, розслідування буде тут агресивно, так, знаєте, за когось візьмуться. Інформацію зберуть про когось. Зберуть інформацію, і тут багато, знаєте, ще, можливо, уникне хтось. Багато всіх обійде гострі кути, як кажуть, і сховається куди. Але тут президент взяв під контроль в цей процес. Тому, можливо, не так все просто буде і дійти. Бачите, тут ідуть, дійсно будуть зміни. Це карта смерть говорить про трансформації. Будуть у міністерстві. Так, тому по карті смерть це трансформації. Тобто тут будуть у міністерстві якісь зміни, ну такі, да. Тут, знаєте, понесуть наказання люди, вони вже знають хто, вони вже на чеку тут стоять. Їх уже, знаєте, вони самі там внутрі переб'ються, перегризуться і поздають одне одного. Так, колесо фортуни нам говорить, дивіться, а комусь, можливо, ще дасть і виїхати за кордон. Хтось ще може виїхати за кордон та й уникнути цього покарання. Але цей процес ще буде, і він закінчиться ще відходом деяких осіб. Ну, давайте спитаємо, чи коснеться покарання Резнік, да? Міністр оборони України, Резнік, да? Забула, як його звати, чи понесе він покарання і чи він придатний? Давайте спитаємо, чи Резнік взагалі причепний до цього, чи він це все знав, чи це поза ним якось було все це зроблено. Давайте спитаємося, Резнік це все знав, ти це все знав? Покажіть, чи він це все знав.
Ну, про щось, можливо, знаєте, тут таке, як кажуть, зараз подивлюся. Якось ця інформація йому доходила якось, і він її почув не дуже давно. Якось воно це все обнаружилося не дуже давно. Він якось, можливо, і не знав про це. Можливо, і не знав, тому що тут, знаєте, якось інформація, а тільки-тільки ось, ну, почала оце тут, він почав рити, він почав якесь рішення приймати. Можливо, навіть він пустив у ход це все. Тобто, тому що тут, наче він і тих, і тих, і тих, ну, притягувати, як кажуть, давай по дияволу тут він почав урівноважити тут ситуацію, тобто тут уже він зрозумів, що тут щось є, якийсь клубок, якийсь уже тут є. І він ситуацію, він більше перевернув цю ситуацію, якось по-іншому почав цей процес. Давайте так, чи причетний він до цього? Чи понесе, тобто, причетний ми дивились, чи понесе він покарання? Чи понесе Резнік, міністр освіти, ой, міністр, боже, оборони, освіти, я вже про щось думаю. Сонце мені в глаза пече, світла немає. Так, чи понесе Резнік покарання? Чи це тільки заступник його? Чи понесе Резнік покарання? Ну, дивіться, який суд буде. Тут суд, знаєте, такий буде оновлення, будуть якісь зміни. Ангел закликає, що щось потрібно вирішувати. Угу. І інформація якась і про нього буде. Тут щось, якісь шпіони, можливо, здадуть його. Але повинно, бачите, бути стабільно. Тобто щось і буде, можливо, але не бачу я. Тобто далі буде продовжувати працювати, начебто. Да. Да. Щось буде, якесь оновлення буде в міністерстві, там все, але нічого я не бачу, і він надалі продовжує працювати. Надалі на своєму місці. Так, тому так. Тому я думаю, що понесуть покарання якісь нижчі ранги, нижчі ланки цього міністерства, якусь цілий процес якийсь так викриють, знайдуть пару-тройку самих таких зачинщиків, їх зачистять, ну і все буде добре. Можливо, хтось якусь верхушку ще, хтось, можливо, десь там буде фігурувати, ну і плюс ще, можливо, хтось за кордон втече. Ну, оце отакі справи. Тому така справедливість.
Дякую, хто дивився відео. Ставте лайки, дизлайки, якщо сподобалось чи не сподобалось відео. Підписуйтесь на мій канал, буду рада, це допоможе моєму розвитку мого каналу. Все, на все добре, слава Україні, бережіть себе.